Сьогодні 31 серпня, а відповідно завтра 1 вересня, і студенти, і школярі підуть до школи. Та чи готові вони до навчання, ми запитали у них. Скажи, будь ласка, ти вже готовий до школи? Що купив, що не купив, як готувався?
Так, вже готовий. Купив зошити, щоденник, олівці, ручки. Весь готовий, все є.
А в який ти клас йдеш?
Восьмий.
Чого очікуєш від цього навчального року і чи плануєш ти кудись після там 9-го, чи плануєш довчитися до кінця?
Планую довчитися до кінця, бо ще не маю бажання кудись йти.
Я готова. Я поступила в коледж, я вже набралася нових сил, я вже готова до навчання, хоч там нові люди, нові вчителі, і це буде дуже важко. Але я рада, що я йду вже на 1 вересня, вже готова.
А чого очікуєте від цього навчального року, оскільки йдете на перший курс в коледж?
Хочу нових емоцій, хочу чогось нового дізнатися, я хочу нового навчитися, всього, що там можливо, то я буду вчити. Ну і, звичайно, щоб настрій був весь час хороший, і щоб викладачі були дуже хороші, а люди там завжди такі дуже привітні.
Так, я повністю готова до навчання, оскільки я вважаю, що головний успіх у навчанні – це праця і підготовка до неї.
Готові до навчання? Як готувалися і що вже купили?
Готовий. Я купив ручку. Буду писати багато лекції, конспекти всякі. Там ще зошитів не купив, але мені будуть листочки позичати, я, певно, думаю.
А на якому курсі ви вчитесь?
Четвертий курс.
Скажіть, будь ласка, ви вже готові до навчання? Що купили?
Так, готова. Купила все потрібне, там щоденники, канцелярію, все, що потрібно.
А в якому класі ви навчаєтесь?
Дев'ятому.
Чи плануєте поступати кудись після 9-го, чи плануєте довчитись до 11-го і чому?
Планую поступати кудись, але ще не знаю куди.
Моя мама мені багато чого купила, нову сумку, нові зошити, і ми так ще можемо готуватися.
А чи хочеш ти ходити в школу, чи тобі подобається вчитися?
Ну, мені більше подобаються літні канікули.
Очікую гарно завершити свій четвертий курс, на який я перейшла. Так особливо ніяк не готувалася. Мені потрібен тільки один блокнот, ручка і просто відвідувати пари.
Скажи, будь ласка, а ти готова до навчання? Що вже купила і як підготувалася?
Я вже готова, я купила пенал, рюкзак, олівці, щоденник, там папери такі великі, фарби.